Передноворічна метушня набуває обертів. Закарпатці у підготовці до Нового року шукають ялинки – один із основних атрибутів зимових свят. Продавці вічнозелених красунь кажуть, що ціни цьогоріч нижчі, ніж минулого року. Так, за гілочки ялинки доведеться заплатити від 3 і до 10 гривень, в залежності від шишок на них. Плетені маленькі – від 15 до 25, а за високі просять від 40-50 і до 130-150 гривень. Все залежить від пишності ялинки та її висоти.
Тож оця ялинка скільки?
Ця 70 гривень, ця 130.
А ця? А які у вас ціни в середньому на ялинку?
В середньому від 60, зараз маємо до 150 гривень. Але були дорожчі, вже нема, ми продали.
Угу.
Я вам повім. Прошлий рік було найдорожче. 3 гривні. Да, 3. Ялинки по 100, а маленька 50, 40. У середньому до 50 гривень, дивлячися, що які вони є, які сантиметром, які пишні.
Ну, веточки з шишками по 15 гривень одна. Ялинка 50, 60, більше по 70. Смирічка по 25. Ну, у мене найдорожчих, що є такі більше як метрові, то були по 100 гривень. Ну, найменші вчора ми продавали по 20, 15. Ну, що плетені.